Волосся. У помешканні міс Вінтер я ніколи не дивилася на годинник. Слова мені служили за секунди, написані рядки за хвилини. 12 слів на рядок, 23 рядки на сторінку. Оце і була вся моя хронометрія. З регулярними інтервалами я робила перерву, щоб прокрутити ручку стругачки для олівців і подивитися, як звисають, а потім падають у кошик завитки стружки з графітовою окантовкою. Отакі перерви означали у мене години. Мене цілковито поглинала історія, яку я слухала і записувала, і ніщо інше мене не цікавило. Мої денні думки, нічні сни залюднювали персонажі не з мого світу, а зі світу міс Вінтер. Лабіринтами моєї уяви блукали Естер і Емеліна, Ізабель і Чарлі, а Енджелфілд був місциною, до якої я постійно подумки поверталася. Ні, я не збиралася відмовлятися від власного життя, просто занурення в історію міс Вінтер було одним із способів його ігнорування. І все ж таки не можна отак узяти і відключитися. Попри все своє добровільне засліплення, я не могла не помічати, що на дворі був грудень. У глибині своєї свідомості, на краєчку мого забуття, на полях аркушів, що їх я так затято заповнювала літерами, грудень вів підрахунок днів, невблаганно наближаючи день мого народження. Того дня, що настав після ночі судомних корчів і сліз, я не зустрілася з міс Вінтер. Вона не вставала з ліжка і бачилася тільки з Джудіт та лікарем Кліфтоном. І це було мені на руку, бо я й сама не виспалася. Але наступного дня міс Вінтер таки мене покликала. Я пішла до скромної маленької кімнати і застала її в ліжку. Її очі наче побільшали, хоча косметики на її обличчі не лишилося й сліду. Схоже, ліки міс Вінтер того дня діяли як слід, і я помітила в її рисах небачений спокій та умиротворення. Віда Вінтер не всміхнулася мені назустріч, але в очах її світилася доброзичливість.
Вам сьогодні не знадобиться записник та олівець, сказала вона. Я хочу, щоб ви дещо для мене зробили. Що саме? Увійшла Джудіт і розстелила на підлозі простирадло. Потім принесла із сусідньої кімнати крісло для міс Вінтер і посадовила її туди. Крісло економка повернула так, щоб міс Вінтер могла дивитися у вікно, потім накинула їй на плечі рушник і розпустила її пишні жовтогарячі кучері. Перш ніж вийти, Джудіт подала мені ножиці. «Удачі», – сказала вона мені і посміхнулася. «Але що я маю робити?» – запитала я у міс Вінтер. «Підстригти мене, звісна річ». «Підстригти? А вже ж! І не дивіться на мене так, не витрачайте даремно слів, беріть і робіть. Але я не вмію. Просто беріть ножиці і ріжте. Вона зітхнула. Мені байдуже, як ви це зробите. Мене не цікавить, який я матиму вигляд. Кажу вам, беріть і стрижіть. Але я, будь ласка. З великою неохотою стала я позаду міс Вінтер. 2 дні в ліжку перетворили її волосся на жмут жорстких заплутаних ниток. Ці нитки були такі сухі на дотик, наче ось-ось мали зламатися, та ще й перемежовані маленькими твердими вузликами. Краще спочатку я розчешу. Вузликів було чимало, і хоча міс Вінтер не дорікнула мені ані словом, я все одно відчувала, як здригається вона при кожному порухові гребінця, і я відклала його, вирішивши просто повирізати вузлики, щоб не завдавати їй болю. Обережно і невпевнено чикнула я ножицями перший раз для проби. Відітнула кілька дюймів. Гострі ножиці легко вгризалися в тонке волосся, і відрізані пасма впали на простирадло. Я хочу коротше, ненав'язливо зауважила міс Вінтер. Ось так. Ще коротше. Я взяла в руку одне пасмо і, стримуючи легке роздратування, чикнула його ножицями. Мідно-червона змія сповзла мені під ноги, і в цей момент міс Вінтер знову почала говорити. Пам'ятаю, як через кілька днів після похорону я опинилася у кімнаті, де колись жила Естер. Я зайшла просто так, з нічев'я. Стояла собі біля вікна і дивилася перед собою. Раптом мої пальці намацали на шторі маленький рубчик. Це була дірка, що її заштопала Естер. Вона була дуже вправною майстринею. Але з краю чомусь залишився розтріпаний кінчик нитки. Мимоволі, майже механічно я взяла й почала її смикати. Насправді, я не збиралася її витягувати, але все вийшло якось саме собою. Раз. І ось нитка вже в моїх руках.
у повну довжину, із зигзагами в тих місцях, де були стібки, а у шторі знову утворилася зяюча діра. З часом вона ще побільшає. Джон завжди був проти присутності Естер у нашому домі. Він зрадів, коли вона поїхала. Але факт залишався фактом. Якби Естер і досі була тут, Джонові б не довелося лізти на дах. Якби Естер і досі була тут, ніхто б не пошкодив запобіжної клямки. Якби Естер і досі була тут, отой фатальний день розпочався б і завершився, як будь-який інший. Джон, як завжди, пішов би займатися своїми справами у парку, коли вечірня тінь від рогу будинку упала б на гравій, то не було б драбини, не було б східців, не лежав би Джон, розкинувши руки на землі, не вбирав би у своє мертве тіло її холод. А надвечір наш садівник ліг би у своє ліжко та міцно заснув. І навіть у страшному сні не побачив би отого свого прощального польоту в обійми смерті. Якби ж то Естер і досі була тут. Дивитися на дірку в шторі було просто нестерпно. Поки міс Вінтер говорила, я не переставала чикрижити її волосся і зупинилася тільки тоді, коли дійшла до мочок. Вона піднесла руку до голови і помацала волосся. Ще коротше. Я взяла ножиці і знову заходилася стригти. Амброс усе одно приходив щодня. Він копав, висмикував бур'яни й удобрював землю. Я гадала, що він приходить через гроші, які я йому заборгувала. Але коли правозаступник дав мені трохи готівки перебитися, поки не повернеться дядько, я розплатилася з Амбросом, але він усе одно приходив. Я спостерігала за ним з горішніх вікон. Кілька разів він зводив очі догори, і мені доводилося швидко відсахуватися. Але якось він устиг мене побачити і помахав рукою. І я не відповіла. Щоранку хлопець приносив до кухонних дверей овочі, інколи обілуваного кролика чи обпатрану курку. Щодня під вечір забирав лушпиння на компост. Він часто затримувався у проході і стояв, поглядаючи на мене. Після того, як я йому заплатила, у нього в роті нерідко стирчала цигарка. Джонові цигарки я вже докурила, і тому мене дратувало, що Амброс міг дозволити собі закурити, а я ні. Я про це ніколи й слова не зронила, але одного дня хлопець, підпираючи плечем одвірок, помітив, що я очей не спускаю з пачки цигарок у його нагрудній кишені.
Міняю цигарку на чашку чаю, запропонував він мені. Хлопець увійшов на кухню, вперше після смерті Джона, сів у його крісло і поклав лікті на стіл. Я ж сіла у крісло в кутку, де раніше часто сиділа хазяйка. Ми пили чай та диміли цигарками, і дим ліниво здіймався вгору кучерявими хмаринками. Зробивши останню затяжку і загасивши на тарілочці цигарку, Амброс мовчки підвівся, вийшов з кухні і знову взявся до роботи. Але наступного дня, принісши овочі, хлопець зайшов просто до кімнати, всівся у Джонове крісло і кинув мені через стіл цигарку, перш ніж я встигла поставити чайник. Ми майже не розмовляли, але швидко звикли до цих щоденних посиденьок. Емеліна, яка спала ледь не до полудня, любила після обіду дивитися, як хлопець працює. Я дорікала їй за це. Ти хазяйка цього будинку, а він усього-навсього садівник. Заради Бога, Емеліно. Але мої слова не мали на неї жодного впливу. Вона посміхалася дурнуватою посмішкою до кожного, хто привертав її увагу. Я пильно за нею спостерігала, не забуваючи, як хазяйка колись говорила про Ізабель. Вона була не з тих дівчат, яких чоловіки не можуть проминути, щоб не помацати. Але Амброс не виявляв схильності помацати Емеліну, хоча розмовляв з нею люб'язно і завжди старався її розсмішити. Утім, це аж ніяк не відкидало моїх підозр. Дедалі частіше я з горішніх вікон спостерігала за ними. І от одного дня побачила, як Емеліна ніжиться на траві, підклавши руку під голову. Її стегно спокусливо вигиналося. Вона щось сказала, хлопець повернув голову, щоб відповісти. А поки він говорив, моя сестра перекотилася на спину, піднесла руку до обличчя і відкинула з лоба пасмо волосся, що висмикнулося із зачіски. Це був млосний і чуттєвий порух, який наштовхнув мене на думку, що Емеліна не проти того, щоб хлопець до неї доторкнувся. Але він, скінчивши свою фразу, відвернувся, наче нічого не побачив, і знову заходився працювати. Наступного ранку, коли ми з Амбросом сиділи в кухні і курили, я порушила нашу звичну тишу і сказала: «Не здумай чіпати Емеліну». На його обличчі відбилося здивування. Я її не чіпав. От і добре, і не чіпай. Мені здалося, що тему вичерпано. Ми зробили ще по одній затяжці, і я була приготувалася знову впасти в мовчанку, як раптом Амброс сказав, видихнувши дим: «Я й не збирався чіпати Емеліну». Я почула його, почула, що він сказав. Я ще раз розтягнулася, намагаючись не дивитися на нього, і повільно видихнула дим.
А вона добріша за тебе, докинув хлопець. Не докуривши й половини цигарки, я загасила її. Потім швидко підійшла до дверей і розчинила їх. У проході він затримався саме навпроти мене. Я стояла з холодним виразом обличчя, втупившись поглядом у ґудзики його сорочки. Амброс знервовано ковтнув, і його кадик сіпнувся вгору вниз. «Будь і ти добрішою до мене, Аделіно», – замріяно промимрив він. Розлючена, я звела на нього очі, збираючись пронизати його злим дотипом, немов кинджалом. Але ніжний вираз його обличчя вразив мене і зупинив. На якусь мить я розгубилася. Хлопець скористався моєю розгубленістю, підвів руку і хотів був погладити мене по щоці. Але я випередила його, узяла і ляснула кулаком по руці, відбивши її. Йому не було боляче. Я не сильно його вдарила, але спантеличила, розчарувала. І він пішов. Без нього в кухні стало дуже самотньо. Хазяйка пішла назавжди. Джон пішов. А тепер навіть Амброс пішов. «Я допоможу вам», – сказав він колись. Але це було неможливо. Як він міг допомогти мені? Він же був іще хлопчина, та й чи міг взагалі хто-небудь допомогти мені? Простирадло встеляло жовтогаряче волосся. Я по ньому ходила, і воно прилипало до моїх черевиків. Усі фарбовані пасма я обстригла. Ті ріденькі жмути, що тулилися тепер до голови міс Вінтер, були зовсім сиві, майже білі. Я зняла рушника і здмухнула обрізки волосся з її шиї. «Дайте мені дзеркальце», – сказала Віда Вінтер. Я подала їй люстерко. З підстриженим волоссям міс Вінтер стала схожа на сивоголову дитину. Вона незмигно дивилася у дзеркальце, зустрівши власний погляд, тверезий, оцінний, відвертий. Письменниця довго-довго до себе приглядалася. Вона поклала люстерко на стіл склом донизу. Саме так, як я й хотіла. Спасибі вам, Маргарет. Я пішла від неї, а коли повернулася до своєї кімнати, то замислилася про отого Амброса. Амброс і Аделіна? Амброс і Емеліна. І раптом мені пригадався Аврелій, знайда, вдягнений у старомодну одежинку і запханий у торбину. Пригадалася мені його ложечка у формі ангела і шматок сторінки з Джейн Ейр. Я довго про це все думала, але так ні до чого й не додумалася. Утім, дещо таки виринуло з далеких закутків моєї пам'яті. Я згадала слова Аврелія. Хтось би взяв і просто розповів мені правду.
І до мене долетіло відлуння: «Розкажіть мені правду». Хлопчина в брунатному костюмі. Тепер зрозуміло, чому в архіві Бенбері Геральд не збереглося того інтерв'ю, по яке приїздив до Йоркширу молодий репортер. Бо то був зовсім не репортер. То був Аврелій.